Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео авіатема про літаки F шістнадцять, F тридцять п'ять, авакси, трохи про ракети. А взагалі такий підзаголовок можна сказати, що те, що робить країна-терорист, фашистська Росія, Руський рейх на планеті Земля, якось так підштовхує всі країни, які розуміють, що треба трошки так напрягтись і бути на стрьомі, бути уважними до дій цього руського рейху, країни починають озброюватися більш масово, ніж раніше воно так в такому розслабленому вигляді було. Ну, от перша новина така: Данія на тому тижні отримала перші чотири найсучасніших винищувача п'ятого покоління F тридцять п'ять. Всього Данія замовила двадцять сім одиниць цих літаків. Ці F тридцять п'ять прийдуть на заміну данських F шістнадцять, які в свою чергу вже не на заміну, а просто стануть українськими. Данія вже про це багато говорила, і не тільки Данія, а взагалі це в програмі передачі F шістнадцять від Данії. Данія може стати, я підкреслюю, може стати, це не обов'язково так буде, але Данія може стати першою країною, яка передасть F шістнадцять Україні. Далі Чехія теж вирішила, схвалила таке рішення, що буде купувати двадцять чотири одиниці от це ж, теж оцих F тридцять п'ять на загальну суму п'ять і шість десятих мільярда доларів. Вони підуть на заміну чеським гріпенам, точніше ні, не чеським, шведським. В Чехії вони в оренді, гріпени то шведські літаки, зараз вони на, на озброєнні чеської армії, але я ж кажу, вони в оренді. І оці гріпени теж можуть свого часу, коли Чехія оновить свій авіапарк, ці гріпени можуть поступити в Україну. Ну, але це буде не швидко, тому що заміна і отримання оцих двадцяти чотирьох F тридцять п'ять це, це не рік і навіть не два. Це роки два, три, чотири. Тобто отак от приблизно. Конкретних термінів зараз поки що нема, але не швидко це робиться. І ще один такий маленький нюанс в плані, що зараз дуже багато замовлень, і компанія-виробник цих F тридцять п'ять, їй зараз треба дуже-дуже напрягтись, щоб виконувати всі замовлення, які, скажімо так, сиплються на них. Тобто не швидко всі замовники тепер будуть отримувати оці літаки. Польща теж в черзі стоїть і теж буде купувати ці літаки. Румунія теж прийняла рішення про купівлю тридцяти одиниць оцих еф тридцять п'ять. Тобто всі країни з того боку, українські сусіди, будуть озброєні еф тридцять п'ять. Ну, крім Угорщини, яка останнім часом все більш стає Орбанстаном. У них, до речі, в Орбанстані теж орендовані гріпени, шведські гріпени, так само, як і в Чехії. Ну, але поки що не було інформації про те, що Угорщина хоче купувати еф тридцять п'ять. Польща підписала угоду зі Сполученими Штатами на купівлю дев'яноста шести ударних гелікоптерів «Апач». Це теж сила, дев'яносто шість «Апачі», це, це дуже сильно. Про еф тридцять п'ять і те, що я сказав там пару хвилин тому, то раніше були підписані домовленості і договори, а це тепер вже і про ці «Апачі». Про терміни теж поки що точно невідомо, поки що це тільки угода про купівлю. Конкретний контракт, коли це буде, поки що невідомо. Також переносимось в Тихий океан. Сполучені Штати і В'єтнам погодили всеобсяжне стратегічне партнерство. І в рамках цього стратегічного партнерства ведуться переговори про постачання до В'єтнаму еф шістнадцять. Ну, звичайно, це теж не, не можна сказати, що це дуже швидкий шлях, чи що це станеться дуже швидко. Ну і навряд чи моя така думка, що В'єтнам отримує нові еф шістнадцять, це буде ті, які чи зі зберігання десь там в Штатах стоять, чи може ті країни, які зараз переозброюються там в Тихому океані, а це ж Південна Корея, Японія, то може з тих літаків якась частина чи доля піде на В'єтнам. Далі НАТО розмістило в Литві свої літаки «Авакси» для контролю над територією тієї північно-західної частини Руського рейху, і саме тої окупованої, анексованої анклава того так званої Калінінградської області. Ці літаки контролюють повітряний простір в радіусі п'ятсот-шістсот кілометрів, можуть наводити винищувачі на ціль. Тобто це, це такий літак зверху з такою тарілкою, якщо хтось не знає, що таке АВАКС. Далі. Естонія купуватиме установки «Хаймарс». І також разом з «Хаймарсами», з установками «Хаймарс», звичайно, «Хаймарс» з ракетами тими по шість ракет в цьому в касеті. Крім цього, окремо купуватиме «Атакамс» ракети. Тобто Естонія стане оператором і «Хаймарса», і «Атакамса». Але це теж не зовсім швидко, це буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто, ну, ні завтра і не післязавтра. Ще знов переносимось в Тихий океан. Японія купує у Сполучених Штатів чотириста крилатих ракет «Гарпун» з дальністю тисяча шістсот кілометрів. Угода була на поставку в двадцять шостому — двадцять сьомому році. Зараз передомовились, перенесли це постачання. І да, ще один нюанс. Ті, всі чотириста оцих гарпунів мали бути останньої версії, і вони мали йти з заводів, не зі складів штатівських, а з заводів прямо з виробництва, і остання версія. Тепер оце те, що переграли, тепер поділили двісті на двісті, тобто двісті будуть нові з, з виробництва, з конвейера, а двісті вже попередньої версії, але на рік скоріше, не двадцять шостий, а двадцять шостий, двадцять сьомий, а вже в двадцять п'ятому році. Тобто все одно це не, не завтра в буквальному розумінні, але на рік переміщаються. Ці гарпуни японці будуть розміщувати в своїх есмінцях. Японські есмінці, до речі, дуже-дуже сучасні. По флоту, саме якщо брати сегмент оцих есмінців, то, ну, скажімо так, крутіші, міцніші чи могутніші, ніж флот есмінців японський, лише в Сполучених Штатах. Вони майже всі обладнані системою Aegis протиракетною. Ну і ну, ракети вони і зараз, це ракетні есмінці, але от до них, в тому числі і додатково, докуповують, дооснащують їх ракетами «Гарпун». Отакі новини на тему, на авіатему, скажімо так. Дякую за увагу, дякую всім, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!